Вітаю, друзі! Зі святом рибаків усіх! Бажаю вам трофеїв, бажаю вам гарних рибалок. Як завжди, відпочивати, після себе прибирати, буде все добре. Ми на риболовлі, все ж таки як то такий день не піти на рибалку. Тому я взяв удочки, взяв трішки оснасточки, наживочки. Ось. Спробуємо. Дує вітерець, звісно, спека, але є надія щось піймати. Щось піймаємо, та я вам покажу. А ось і перша плоскирка, друзі. Хм. Ось дивіться, гарненька. Взяла на пшеничинку. Ну так, перша пішла. Так, ну що, тут чуть менша взяла на парика. Да? Ну, таких трьох кольорових. Кукурузка поки мовчить. Ось і перша пліточка. Ну, на пшеничку. Ну що, друзі, трішки, як то кажуть, відвели душу. Є пару-тройку гарних екземплярчиків. А там мелоч піде котам. Ще раз всіх вітаю причетних зі святом, добра, спокійної вам гарної, мирної неділі. До скорих зустрічей. Па-па.